Ще трохи інформації, роздумів про воїна в езотериці. Воїн відстоює свої ідеї, право на життя своєї справи. Він не зраджує в першу чергу себе, не опускається до нижчого рівня, бо опуститися значить обнулити свою свідомість. Найскладніше пережити відсутність грошей, продовжувати стояти, боротися за справу свого життя, особливо коли є родина та діти. Але якщо не встоїш, з тобою впадуть усі, усі інші воїни. Простір це віддзеркалить, ти це побачиш, своє падіння в очах інших. Вони також почнуть падати. Впадуть з тобою всі, за кого ти відповідальний. Це значить, що твоїм дітям доведеться знову боротися за це право бути воїном. Ти станеш на рівень з тими, ким, по суті, ти міг би керувати. Бо воїн відповідальний за землеробів та торговців. Він їх спрямовує, ними керує, не навпаки. А це значить, що купці-торговці виграють. Це значить, що гроші і надалі будуть правити світом. Ідеї, справедливість, творчість і все подібне, важливе, буде знецінюватись, знеціниться. Якість та чесність не матимуть значення. Якщо гроші на першому місці, то яке майбутнє нас чекає? Що буде з природою, з цінністю життя, коли прибуток в моменті буде важливіший? Це буде проявлятися у всіх сферах життя. У всіх. Будьте свідомими. Дивіться собі чесно в очі, особливо якщо ви відноситесь до цієї касти, до касти воїнів. Не здавайтесь, будьте вірними собі, своїй справі життя, робіть те, що любите, не заради грошей, а тому, що це має цінність для вас. Воїн, справжній воїн, воїн світла. Ваша зброя – це знання, інформація, розвиток, сміливість, чесність, сила, справедливість. Нести світло – це проявляти з пітьми нове, що покращує цей світ, допомагати іншим побачити істину. Захищайте, розвивайтесь, шукайте вихід. Головне не матерія, не гроші. Головне ваша душа. І ви знаєте або здогадуєтесь, з якою справжньою програмою вона прийшла грати на землю. Точно не для того, щоб захлинутися грошима та стати залежними від матерії.
Що цінність для вас? Що цінне для вас зараз? У мене все. Пока.